Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи на розкладання многочлена на множники <clears throat> способом винесення спільного множника за дужки. І розв'яжемо з номера чотириста дев'яносто дев'ять четверте, п'яте і восьме завдання. Нам треба винести за дужки спільний множник. На попередньому уроці ми вже розв'язували деякі вирази з цього номера. І так, проблема в тому, що у нас є степінь, яка заклеює нашу дужки коробку. Для того, щоб нам було більш зрозуміло, давайте уявимо собі, що дужок немає. Тимчасово. Приберемо їх. Тобто ми з вами маємо вираз два ікс плюс чотири. Його ми маємо розкласти на множники. Сподіваюсь, всі зрозуміли, що спільним буде множник два, який ми виносимо за дужки. Від першого доданка залишається х, від другого доданка залишається два. Тому що число чотири – це добуток двох двійок. <clears throat> Одна двійка за дужками, друга залишилась в дужках. А тепер повертаємо наші дужки і показник чотири на місце. Таким чином, у нас в дужках два множники. Перший множник два, другий х плюс два. За правилом, для того, щоб піднести добуток до степеня, треба кожен множник піднести до цього степеня. Тобто два піднести до четвертого степеня. Так як другий множник є многочленом, він залишається в дужках, і ми його також підносимо до четвертого степеня. Хочу звернути вашу увагу, коли ми говоримо піднести до степеня, це не означає обчислити. Це спочатку означає е, попрацювати з показниками, тобто показник змінити. І далі дивіться, наш спільний множник два сам собою, коли ми з вами використали правило піднесення добутку до степеня, випригнув з дужок. І далі два підносимо до четвертого степеня. Пам'ятайте, на форзаці два у вас є табличка, за допомогою якої ви можете підносити до степеня двойки, тройки. два в четвертому степеню – це шістнадцять, ну а наш многочлен залишається в дужках. Ось таким чином. Так, наступний п'ятий вираз.
І так, ми маємо піднести до куба різницю шість ікс мінус дев'ять ігрек. Куб різниці. І так, знов ми тимчасово приберемо наші дужки разом з показником три і будемо працювати з многочленом шість ікс мінус дев'ять ігрек. Він має спільний множник три. шість – це добуток тройки і двойки, дев'ятка – це добуток двох троєчок. І так, множник три винесли за дужки. В дужках залишилась двійка і буквений множник х. Від дев'ятки залишилась одна троєчка і множник y. Так, многочлен шість ікс мінус дев'ять ігрек ми розклали на множники. І тепер згадуємо, повертаємо на місце дужки і показник три. І далі, як і в попередньому випадку, кожен множник, записаний в дужках, підносимо до степеня. Ще раз нагадую, многочлен. При піднесенні до степеня, множенні і відніманні пишуться в дужках обов'язково. три в кубі двадцять сім. Все. А наш многочлен ми переписуємо. Так. І восьмий вираз. Так, три це в четвертому степеню мінус шість це в кубі. І все це ще в четвертому степеню. Знов таки, тимчасово не звертаємо увагу на дужки показник чотири. Многочлен три це в четвертому степеню мінус шість це в кубі має спільний множник три це в кубі. шість – це у нас добуток чисел три і два. Крім числових, тут ще у нас є і буквені множники. Так, винесли за дужки. Що залишається від першого доданку? Тройка вийшла за дужки. Це в четвертому степеню. У цього доданка було чотири множника С, три множника вийшли за дужки, один множник С залишився. Від другого доданку залишився коефіцієнт два, а ось множників С не залишилось, тому що всі три ми винесли за дужки. Так. І тепер повертаємо на місце наші дужки і показник. А тепер уважно. Як на вашу думку, скільки множників в дужках? Кожен сам відповів на це запитання. А я вам підказую тепер. А ви перевіряйте свою думку. Їх три. Перший множник – три. Другий множник – це в кубі. І третій множник – многочлен це мінус два. За правилом піднесення до степеня кожен множник ми маємо піднести до степеня.
Звертаю увагу, якщо ми степінь підносимо до степеня, ми його також записуємо в дужках. Все. Далі нам треба піднести до степеня наші одночлени три в четвертому степеню. вісімдесят один – це в кубі і в четвертому степеню, в дванадцятому буде, при піднесенні степеня до степеня показники множаться. Многочлен ми з вами переписуємо. Ось таким чином. Тому, якщо вам треба винести спільний множник з виразу, який знаходиться, який є основою степеня, винесіть спочатку спільний множник з даного многочлена, не звертаючи увагу на дужки степінь, потім поверніть дужки показник і використайте правило піднесення до степеня добутку. В, е, в наступному номері п'ятсот один ми розв'яжемо друге, четверте і п'яте завдання. Нам треба довести, що значення виразу кратне певному числу. Не нове завдання, ми вже з такими стикалися. Отже, для того, щоб довести кратність виразу якомусь числу, треба розкласти даний вираз на множники, тому що кратне означає ділиться. А щоб зрозуміти, на яке число ділиться вираз, треба розуміти, з яких множників він складається. І так, спосіб, який ми з вами зараз вивчаємо, винесення спільного множника за дужки. І ми з вами бачимо, що наш многочлен, який складається з трьох доданків, має однаковий множник вісім. В кожному доданку їх різна кількість. У першого доданка їх десять, у другого дев'ять, а у третього вісім. Найбільша кількість множників, яку ми можемо винести за дужки, це вісім. Тобто вісім у восьмому степеню ми виносимо за дужки. Від першого доданка було десять множників, десять восьмерочок, залишиться дві. десять було, вісім винесли, дві залишилось. Від другого доданку було дев'ять, вісім винесли, одна восьмерочка залишилась. А ось від третього доданку, як говорять учні, нічого не залишилось, тому цей доданок повністю, тому що цей доданок повністю винесено за дужки. Але в такому випадку пам'ятаємо, щоб дізнатися, що залишається в дужках, треба доданок, який був, вісім в восьмому в нашому випадку, поділити на те, що винесли, на вісім в восьмому. А якщо ми ділимо два однакові вирази, то виходить одиниця. Виконаємо тепер дію в дужках.
вісім в квадраті – шістдесят чотири. шістдесят чотири мінус вісім – це у нас буде п'ятдесят шість і мінус один – п'ятдесят п'ять. І так, дивіться, ми розклали наш многочлен на множники. Тобто від різниці перейшли до добутку. Нам треба довести, що даний вираз кратний одинадцяти, але множника одинадцять ми не бачимо. Але я сподіваюся, ви зрозуміли, де він сховався. Він сховався в числі п'ятдесят п'ять, яке можна записати як добуток чисел п'ять і одинадцять. Все. Тобто, якщо ви, вам треба довести, що вираз кратний якомусь числу, вам треба ваш многочлен, не має значення, буквений він чи числовий, розкласти на множники і отримати в цьому розкладанні той множник, кратність якому ви доводите. Але ще, це ще не все. Це ми просто розклали на множники. Далі ми маємо зробити висновок. І так, записуємо цей висновок. Отже, ми з вами отримали, що даний вираз дорівнює добутку, да, ми в результаті з вами отримали добуток трьох, всі бачимо, вісім в восьмому, п'ять і одинадцять, дійсно, трьох натуральних чисел, одним з яких є одинадцять. І звідси випливає, що значення виразу Переписуємо наш даний вираз вісім в десятому степеню мінус вісім в дев'ятому мінус вісім в восьмому кратне одинадцяти. Ось тепер розв'язання, тобто доведення завершено. Тобто недостатньо розкласти на множники вираз. Треба ще зробити висновок. Так, четвертий. Записуємо двадцять сім в четвертому степеню мінус дев'ять в п'ятому. Нам треба довести, що, даний, що значення даного виразу кратне двадцяти чотирьом. Отже, на відміну від попереднього виразу, в якому основи степенів були однаковими, в даному випадку основи різні. Але, дивіться, ми, звичайно, бачимо, що число двадцять сім містить множник дев'ять. Але давайте з вами, в даному випадку це можливо, давайте основи двадцять сім і дев'ять замінимо степінню числа три, щоб у нас основи були однаковими. І так, число двадцять сім – це три в кубі і в четвертому степеню. дев'ять – це три в квадраті і в п'ятому степені. Підносимо степень до степеня, виходить три в дванадцятому мінус три в десятому. І тепер нам зрозуміло, як і в попередньому випадку, ми виносимо за дужки три в десятому степеню. В дужках залишається від першого доданку три квадрат мінус одиниця. Так, три в десятому степеню переписуємо і виконуємо дію в дужках. три в квадраті дев'ять мінус один – вісім. Отже, ми розклали даний многочлен на множники. Але нам треба довести, що значення виразу кратне двадцяти чотирьом. Але множника двадцять чотири ми з вами ще не бачимо. Ми бачимо лише множники три та вісім. Але всі добре знають, що три помножити на вісім буде двадцять чотири. Тому ми зробимо наступне. Зі степені три в десятому, з множника три в десятому степеню, заберемо один множник три, тоді їх залишиться дев'ять, і цей множник запишемо окремим множником. Навіщо?
Щоб з, трою, з восьмерочкою помножити. І тоді у нас виходить три в дев'ятому степеню помножити на двадцять чотири. Якщо б ми двадцять сім розклали, записали як добуток чисел три і дев'ять, потім розкрили дужки, у нас би теж вийшло, але трошечки інакше. І так, ось наш множник двадцять чотири, кратність якому ми маємо довести, ми отримали. Будь ласка, запишіть висновок, аналогічний попередньому, за зразком. Єдине, що зверніть увагу, в попередньому випадку у нас е, вираз був добутком трьох множників, а зараз двох. Тому, записуючи добутку з кількох множників дорівнює вираз, зверніть на це увагу. Так, і розв'яжемо так, п'ятий вираз. Ще раз повторюю, оцей висновок, який ми записуємо оцими двома реченнями, обов'язковий. Так, в п'ятому завданні нам треба довести, що вираз дванадцять в четвертому степені мінус чотири в шостому кратний, кратний ста тридцяти. Отже, маємо розкласти на множники. На відміну від попереднього виразу, число дванадцять не є степінню жодного числа. Тоді ми помічаємо, що число дванадцять є добутком чисел три і чотири, де чотири – це основа другого степеня. Тому число дванадцять ми представимо як добуток чисел три та чотири. А далі, як ми це з вами робили сьогодні в номері чотириста дев'яносто дев'ять, якщо ми добуток підносимо до степеня, то ми маємо кожен множник піднести до степеня. Ще раз повторюю, піднести до степеня – це не означає обчислити. Це означає написати показник, вказуючи, скільки множників е, має даний добуток. І так, тепер ми бачимо спільний множник. Це чотири в четвертому степеню. Від першого доданка залишається три в четвертому, від другого чотири в квадраті. Так, знайдемо різницю в дужках. три в четвертому степеню – це вісімдесят один, чотири в квадраті – це шістнадцять. В результаті отримаємо чотири в четвертому степеню помножити на шістдесят п'ять. І так добуток ми отримали. Але множника сто тридцять ми поки не бачимо. Бачимо лише множник шістдесят п'ять.
Можливо, хтось здогадався, на яке число треба помножити шістдесят п'ять, щоб вийшло сто тридцять? Дуже просто. На два. Питання, а де нам з вами взяти множник два? Він сховався в четвірки. Тому ми з вами робимо наступне. Так як цей множник схований в степені, основу чотири ми представимо як два в квадраті. І в четвертому степені. Помножити на шістдесят п'ять. Підносимо степень до степеня, два в восьмому помножити на шістдесят п'ять. І як в попередньому випадку заберемо у першого множника одну двієчку, залишиться два в сьомому степеню, а множник два ми запишемо окремо, для того, щоб перемножити його з числом сто тридцять. Ось. В нашому розкладанні з'явився множник сто тридцять, кратність якому ми доводимо. Запишіть самостійно висновок. Знов-таки зверніть увагу, у вас в результаті вийшло два множника після розкладання.